двадцять п'ятого липня Центр духовної допомоги вдруге завітав до пансіонату для людей похилого віку, що знаходиться у Харкові. В цьому їм допомогли одинадцять волонтерів акції «Золоте серце». Як каже Ісус, хто увірує й охреститься, буде спасенний. Тому всім, хто хотів, але ще не прийняв водне хрещення, запропонували охреститися. У цей день більшість мешканців пансіонату прийняли Ісуса як свого Спасителя. Загалом у пансіонаті проживає сорок три бабусі та одинадцять дідусів. Ми підготували та передали кожному з них набір засобів гігієни, рукавички, постільну білизну, хліб, чай та сто п'ятдесят кілограмів продуктів. Цього разу волонтери спеціально написали ще й програму з танцями та співами, завдяки чому на обличчях людей з'явилися посмішки, ми змогли дати їм любов та підтримку, яких їм так не вистачає. Але найголовніше, ми передали їм Боже Слово і віримо, що у цей день було багато душ, спасених для нашого Господа.